Прикарпатка стала жертвою шахраїв. 63-річна мешканка Івано-Франківська вирішила продати одяг через популярний онлайн-сервіс. Аферист, видавши себе за покупця, надіслав жінці фішингове посилання для начебто оформлення доставки.
Потерпіла ввела банківські дані на шахрайському сайті. Після отримання оплати за товар до неї одразу ж зателефонував нібито представник банківської установи, який переконав жінку про необхідність зберегти отриману суму, переславши її на інший рахунок. Йдеться про безпечний рахунок.
Далі аферист отримав віддалений доступ до рахунків потерпілої та підвищив кредитний ліміт на її ім'я. І в результаті з рахунку Прикарпатки зникло майже 127 тисяч гривень.
Слідчі поліції за фактом шахрайства розпочали кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України. Поліцейські наголошують на дотриманні елементарних правил безпечного шопінгу в інтернеті. Купуйте та сплачуйте лише на перевірених ресурсах. Не довіряйте невідомим співрозмовникам, не вводьте банківські дані та свої реквізити на невідомих сайтах. Не переходьте за сумнівними гіперпосиланнями, адже за ними може ховатися фішинговий ресурс. Користуйтеся послугою після плати, сплачуйте гроші після отримання товару, щоб мінімізувати ризики втрати коштів.
Не повідомляйте нікому дані своєї банківської картки. Заведіть окрему картку для онлайн-шопінгу, на яку переказуйте лише ту суму, що необхідна для оплати. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.